Мене часто питають, чим відрізняється брокколі калабрезе від брокколі рааб. Рааб. Ну, з виду, отак, якщо близько придивитися, то ця трошки товща в стеблі, ця трошки тоньша. Якщо взяти їхнє насіння, то тут історія абсолютно така сама. Калабрезе більше брокколі, брокколі рааб менше. Але якщо взяти, зробити аналіз лабораторний, то в брокколі калабрезе сульфорафану, речовини, яка бореться з раковими клітинами, більше. Але також є сульфорафан в брокколі рааб, як і у всіх хрестоцвітних, так само, як є сульфорафан у редьці та всіх інших хрестоцвітних культурах. Тому, будь-що б ви не замовили, ви отримаєте реальну користь. А замовити насіння мікрозелені можна в нас на сайті.